Продам газонокосарочку фірми John Deere. Дана модель косарочки є з травозбірником великим. Модель John Deere ікс триста R. Коса йде на два ножі, широка, сорок два дюйми. Дека йде з турбіною. Turbo Start System. В дуже гарному стані. Взагалі практично як нова косарочка. Відключене крісло, просто перемичка стоїть тимчасово. Є регулятор скосу трави по висоті. Є парковочка, круїз-контроль, тут кнопочка вмикання коси, замок запалювання. Має напрацьованих всього триста, триста шістнадцять мотогодин. З цієї сторони блокування висоти коси, газулька, підсос. Рік випуску є дві тисячі дев'ятий, триста вісім кілограм важить сама косарочка. Двигун стоїть двохциліндровий Kawasaki на сімнадцять кінських сил. Тут стоїть акумулятор. Як бачите, в якому стані косарочка. Зараз заведу, покажу, як працює. Щоб завести, ставимо на, руч... на ручник. Заводимо. Зараз запустимо косу.
Як бачите, косарочка працює прекрасно, коса працює тихесенько. Якщо когось цікавить така косарочка, звертайтеся. Ціну в коментарях відповім або в приват пишіть.